Вітаю, я Анна Габер, викладач кундаліні йоги. І я хочу подарувати вам медитацію кундаліні йоги, яка повністю перезапише ваші негативні життєві сценарії. Медитація так і називається «Очищення підсвідомості від негативних програм». Ця медитація здатна на дуже глибокому підсвідомому рівні очистити всі ваші негативні установки, обмежувальні переконання, негативні підсвідомі програми, негативні думки про себе, якісь сценарії, по яким ви ходите по колу все життя і які призводять до дуже неприємних почуттів. Ця медитація здатна очистити ваш внутрішній світ і ваше ментальне тіло від всього сміття. От так в цій медитації сказано, для очищення ментального сміття. Для практики цієї медитації ви можете, наприклад, вже знати свої певні негативні установки і привносити їх конкретно в намір для того, щоб їх трансформувати, змінити і очистити свою підсвідомість. Але навіть якщо ви не знаєте, як звучать ваші підсвідомі упередження, програми, ви теж можете практикувати цю медитацію, і вона здатна все одно навести порядок і очистити те, що заважає вам в тій чи іншій сфері життя. Для цієї медитації, як і для будь-якої медитації кундаліні йоги, вам знадобиться таймер, будь-який гаджет з таймером, і знадобиться покриття для голови, бо в традиції кундаліні йоги ми завжди голову покриваємо під час практики. А також будь-яка медитація кундаліні йоги починається з вступних мантр, і якщо ви їх ще не знаєте, обов'язково спочатку вивчіть вступні мантри, а потім вже переходьте до виконання цієї медитації. Важливий момент. Ця медитація робиться від 5 до 11 хвилин. Тобто це мінімум 5 хвилин для початківців, хто тільки починає практику медитації, у кого вже є досвід, то виконуємо медитацію 11 хвилин, але щодня, не пропускаючи жодного дня. Нам важливо витримати оцю регулярність.
Далі, для цієї медитації нам знадобиться мантра кундаліні йоги, яка, по-перше, вона балансує ліву і праву півкулю мозку. І ця мантра здатна очищувати на дуже глибинному підсвідомому рівні всі наші різні негативні паттерни, схеми поведінки, програми, які ми навіть і не усвідомлюємо. Тому спокійно медитуйте і просто помічайте, як змінюється ваше життя. Давайте почнемо. Для медитації покриваємо голову. Саму техніку я поясню вже в процесі, бо вона дуже легка. Ми, як завжди, починаємо з вступних мантр, сідаємо в просту позицію, вибудовуємо свій хребет, відведіть спину перпендикулярно підлозі, з'єднуємо руки в наму мудру, очі зведені в точку між брів. І ми тягнемо звуки з пупка, стимулюючи ньоб і наш гіпофіз. Глибокий вдох, глибокий видих. Вдох, живіт надувається. Для того, щоб почати вступні мантри. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Срі Гурудеве Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Срі Гурудеве Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Срі Гурудеве Наме. Глибокий вдох, затримка. І з видихом розпускаємо долоні і переходимо до медитації. Ліва рука у нас буде кистю лежати на коліні, і у нас буде вибір створити ту мудру, яка буде на певний час, да? Тобто кожного дня ви можете змінювати цю мудру, яка буде відкликатись вам саме на сьогодні. Тому ви можете стиснути вказівний і великий, відчути, як вам ця мудра, чи відчуваєте ви якийсь процес. Далі ви можете спробувати з'єднати середній і великий, повідчувати, а як вам ця мудра. Так само безім'яний великий, відслідкувати, чи йде якась реакція, да, чи відчуваєте ви запуск якогось процесу. І мізинець, і великий палець. І оберіть ту мудру, яка на сьогодні відкликається вам найбільше. Мені, наприклад, на сьогодні більше всього якось резонував середній палець, тому я з'єдную саме цю мудру. Права рука буде лежати на зоні серця, але ближче до правого плеча. Тобто не по центру, а рука буде трохи на, скажімо так, правій верхній частині грудної клітки. Ми залишаємося в цій позиції, очі будуть закриті, але увагу направте на кінчик носа. Тобто тримайте фокус вашої уваги на кінчику носа. Коли ви будете тільки починати практикувати, ваша увага буде кудись втікати, ловіть себе і повертайте увагою на кінчик носа. Ставимо 5 хвилин, я з вами зроблю 5 хвилин медитації, але пам'ятайте, чим більше хвилин ви робите, тим глибше відбувається ваша трансформація. Тому декілька разів спробуйте разом зі мною по 5 хвилин, а потім нарощуйте по хвилині з кожним днем. І у нас буде мантра, текст у вас є. Гобіндей, Мукандей, Ударей, Апарей, Харианг, Карианг, Нирнамей, Акамей. Ми будемо цю мантру проспівувати в певному ритмі, вголос, витягуючи звук із пупка. Тобто кожний вдох, живіт надувається, і ми співаємо мантру, втягуємо пупок в себе. Знову вдох, живіт надувся, і з мантрою втягуємо пупок в себе. Я ставлю таймер і починаємо.
Гобіндей, Мукандей, Ударей, Апарей, Харианг, Карианг, Нирнамей, Акамей. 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 Гобиндей, Мукандей, Ударей, Апарей, Харианг, Харианг, Нирнамей, Акамей. Гобиндей, Мукандей, Ударей, Апарей, Харианг, Карианг, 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 Нирнамей, Акамей. Глибокий вдох, живіт надувається, затримка. І відчуйте, як на затримці кожна клітина вашого тіла пропечатує в себе цю мантру. Глибокий видих. Залишіться з закритими очима. Відчуйте своє тіло, свій стан, свої емоції після медитації. Побудьте трохи зі своєю внутрішньою тишею. Інколи після медитації є таке відчуття, що наче як трошки підвисаєш, і це говорить про те, що мозок перелаштовується, вже запускаються зміни, і важливо не заважати. Коли нейронні старі ланцюги розриваються, то інколи такий відчувається легкий стан зміненої свідомості, тому не лякайтесь цього. І ми закриваємо простір для медитації мантрою Сатнам 3 рази. Перевірте свій хребет, плечі.
Ми робимо глибокий вдох, глибокий видих, очі зведені в точку між брів і три рази сатнам. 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 Глибокий вдох, затримка. Відчуйте, як мантра Сатнам, цей звуковий потік окутує вас і зберігається в вашій аурі. Глибокий видих. Декілька секунд знову відчуйте себе, відчуйте своє внутрішнє я. І на цьому медитація завершена, але хочу зробити ще маленький коментар. Перше, якщо вам дуже важко сидіти в простій позиції, ви можете абсолютно спокійно практикувати цю медитацію, сидячи на стільчику. Якщо в процесі медитації, особливо якщо ви робите там 11 хвилин, у вас затікають ноги, не терпіть, абсолютно спокійно вирівнюйте прямо під час медитації, не зупиняючи мантру, не зупиняючи позиції рук, продовжуйте виконувати медитацію і ви можете випрямляти ноги, це не буде помилкою і ніяк не повпливає на результат медитації. І ще один момент. Важливо звук мантри робити не красивим горловим, а саме витягати із пупка, щоб у вас було відчуття, наче все ваше тіло прогуділо цим звуком. Це дуже важливо. Дуже дякую і буду вдячна, якщо ви поділитесь вашими змінами.